Шановні українці, мене звати Юрій Марченко, і я представляв Україну з паралімпійської збірної дзюдо. Сьогодні я буду говорити про страшні речі, про те, що відбувається в паралімпійській мафії. Підкреслюю це слово "мафії". Про те, що влада українська, Зеленський, його оточення, вони закривають очі на страшну корупцію, на підробку документів, на шахрайство, на те, що є справи про державну зраду, і вони не рухаються. Про те, що правоохоронці просто збирають гроші і знову ж нічого не роблять. А тепер все по порядку. Останні 17 років я проживав в Криму, в Ялті. І коли відбулася окупація, мені особисто пропонували взяти російське громадянство і виступати за паралімпійську збірну Російської Федерації. Звичайно, будучи патріотом України, я не взяв цей паспорт, не виступав за паралімпійську збірну і вернувся в Україну. Попадаю я в українську паралімпійську збірну. І то випадково. Хоча до цього сім разів, підкреслюю, я був чемпіоном України з дзюдо. По всім правилам, хто є чемпіоном України, той їде представляти Україну. Но тренер, коли його запитували, чому він не бере Марченка Юрія за кордон спробувати свої сили, говорив: "А хто з ним буде возитися?" Ви тільки вдумайтесь, паралімпійська збірна — це там, де люди мають бути конкретно в цій збірній незрячі або слабозрячі. Хто ж буде возитися з незрячою людиною? І тому вони брали інших людей. А кого ж вони брали? А брали вони, шановні українці, здорових спортсменів, які були майстрами спорту з даного виду спорту, їм підробляли документи, і я це доведу в цьому відео. І після цього вони везли цих спортсменів на міжнародні змагання. Звичайно, здорові спортсмени вигравали у інвалідів. А для чого все це робилося? А для того, щоб від 10 до 40% треба було віддати на Паралімпійський комітет. І звичайно, що здорова людина має більше шансів виграти у інваліда. Інваліда світу. Тепер давайте більш конкретно. Коли я попав в збірну, із 12 людей, я підкреслюю, із 12 людей, які були в збірній, тільки уявіть собі, семеро водять автомобілі.
Яким же чином це їм вдається? Людина з першою групою, наприклад, Ніколайчик Наталія, це повністю має бути сліпа людина, має водійське посвідчення, подивіться, категорії А і Б. Сліпа мотоциклістка і сліпа автомобілістка. І цій людині вистачає сміливості і наглості отримувати медалі, отримувати державні гроші, звичайно, віддавати відкати, і всі їй хлопають в ладоші. З моєї інформації, на очередній паралімпіаді, де Ніколайчик зайняла третє місце, і Юлія Іваніцька зайняла третє місце, чомусь обласна адміністрація надала їм на двох одну квартиру. Скорше за все, одну вкрала обласна адміністрація, бо кожна людина має отримати квартиру. І тренер їм сказав, щоб вони, хтось із них, записав на себе квартиру, потім продали і поділили на двох. Ніколайчик записала на себе і після того, коли квартира стала її, послала Іваніцьку лісом. Тобто там немає взагалі ніякої тактики, честі, гідності, нічого немає, друзі. Особисто в мене, коли ми були на змаганнях, для Ніколайчик брали паличку, і ця особа, вона не тільки стукала цією паличкою, а йшла як начебто ДЦПшна, шовхаючи ногами, як будто вона і погано ходить, і погано бачить. Друзі, вона вигравала змагання. Далі ми бачимо Давід Харава, великий грузин, великий воїн. Так, він ходить в окулярах. Но якщо людина їздить на автомобілі, і ось його документи. Скажіть, будь ласка, чи має право він гордо піднімати прапор України там, де виступає проти, да, слабозорих? Ну, слабозорий, він на те і слабозорий, а не той, який водить автомобіль. Чи має право Назаренко Олександр, який теж водить автомобіль, і ось його документи, виступати, отримувати гроші державні? Хто, наприклад, пов'язаний з державними грошми і знає, що якщо навіть 500 гривень не состиковка, то за ці 500 гривень різні служби будуть дуже жорстко иметь. А тут, вдумайтесь, Паралімпіада. 120 тисяч золото, доларів, 75 тисяч доларів срібло і 50 тисяч доларів бронза. І тепер порахуйте, від 10 до 40% треба віддати. Також з обласних грошей, які приходять, також з міських грошей. На прикладі кімоно, яке отримує збірна, 60 кімоно в рік, заставляють спортсменів підписатися, що нібито вони їх отримали, а по факту отримують раз в 4 роки. Вартість одного кімоно 10 тисяч гривень. Порахуйте, 600 тисяч гривень в карман.
Але навіть не це саме головне. Цей же спорт придуманий для того, щоб люди з вадами різних нозологій себе могли проявити, щоб ці люди могли відбутися, щоб вони відчували себе людьми. А замість них випускають на сцену, на арену здорових людей. І ви думаєте, що це тільки в дзюдо? Це скрізь. Плавці, гребці, бігуни, пригуни. Скрізь до 70% там здорові люди. І я разом з іншими спортсменами дали покази. Київ, метро Арсенальна, Печерський райвідділок. Там є бюро стратегічних розслідувань. Де результат? Вже більше року люди з Лондона приїхали, дали покази, немає результату. Я вимагаю разом з іншими спортсменами звільнити керівництво паралімпійської збірної. Я вимагаю разом з іншими спортсменами звільнити керівництво правоохоронних органів і покарати, не просто звільнити, з конфіскацією майна. Що стосується керівництва Паралімпійського комітету, є такий Валерій Сушкевич. Я надав документи. Ряд контрактів, де Сушкевич заробив за часи окупації Крима 150 мільйонів рублей, русских рублей. Це державна зрада. Я проходжу головним свідком по цій справі. Чому він до сих пір не заарештований? Я вважаю, що тому, що працівники правоохоронних органів, які до мене приїжджали, і до інших спортсменів приїжджали, брали покази, вони, мабуть, на цьому заробили і нічого більше не роблять. Тільки за це він має піти у в'язницю від 10 років з конфіскацією майна. Все майно, яке було в Криму для інвалідів, він по поддельним документам переробив на себе. І тепер ця людина, Валерій Сушкевич, який великий патріот України, бувший в бригаді Кличка, бандюк по факту, він продовжує красти. Схема дуже проста. У нього є куратори Жильцова, Зайцева, Скугарєва. У цих людей під ними йдуть тренера збірних, вони збирають зі спортсменів гроші і віддають цьому Сушкевичу. А де ж совість, де ж честь? Всі ці наші солдати, які покалічені, хтось з них би міг попасти в паралімпійську збірну. Але вони ніколи не попадуть, я підкреслюю, ніколи не попадуть. Тому що туди беруть здорових спортсменів. У нас також є Едуард Тропінов, кричущий випадок Магомедов, який взагалі має російське громадянство і збивав людей в місті Дніпро, виступав за російську команду в Тюмені, і тепер він свободно в місті Рівно виступає за Україну. Звичайно, що ця людина отримає гроші, віддасть ці гроші куди потрібно, тому що на ньому клейма нема де ставить, там все що завгодно, і бандитизм, і наркота, і все підряд. Він такі гроші в житті не бачив і в житті не заробить. Кричущий випадок стався з паралімпійцем Дмитром Солов'єм, який в Луцьку отримав протокол, стаття 130, частина 1, водіння в нетверезому стані. Лише вдумайтесь, інвалід по зору ще й в нетверезому стані. Як таке можливо, це треба запитувати у керівництва, у тренерів та інше. Ось, будь ласка, Інна Сич Чорняк, дівчина, яка теж водить автомобіль, добре бачить, але їй підробили документи, щоб вона віддавала відкати. Заради цього це все і робиться. Ми знаємо, що <clears throat> такі випадки є не тільки в збірній по дзюдо, ці випадки є в усіх збірних. І ви маєте, українці, розуміти, що 70% паралімпійців – це є закошені люди, які ніякого відношення до інвалідів не мають. Тому ганьба їм, ми виведемо їх на чисту воду, ми продовжуємо боротьбу для того, щоб справжні інваліди мали можливість виступати і представляти честь України. А заодно вони мали можливість статися. Бо всі ці люди, які водять автомобілі, всі ці Назаренки, Харави, вони можуть водити автомобіль прямо до Авдіївки, підвозити як мінімум снаряди. Раз вони вишивають по Рівно, по Києву, по Дніпру, то чого б їм не підвозити ці снаряди? Але це вже інша справа, но ми про це маємо знати і про це маємо говорити. І коли всіх цих людей поставили перед камерою, хоча кожен з них розповідав, який тренер негодяй, вони всі розказали, що він їхній отець родной, бо вони знають, що їм допомагали підробляти документи. І жінка, яка є окулістом з сусіднього від Рівне міста, вона, відповідно, відповідатиме за це теж. І ці люди є. А коли я, маючи рейтинг п'ятий в світі, підкреслюю, 8 людей беруть на Паралімпіаду, підняв питання по корупції, підняв питання по російське громадянство, мені просто не продовжили контракт. Я запитав, чому не продовжили контракт? Відповідь: тому що закінчився контракт. Логічно? Логічно. Люди, які взагалі медалі не брали, їх возили, тратили державні гроші. І я, який виграв турнір в Германії, золото, срібло в Італії, чемпіонат Європи, і п'яте місце на чемпіонаті світу, і то тільки тому, що травмував коліно. Мене не взяли на Паралімпіаду. Тому я буду через Європейський суд з держави Україна вимагати компенсацію І покарання всіх цих чиновників, які до цього причетні. Я звертаю вашу увагу на те, що президент Зеленський, його команда знає про цю ситуацію, про те, що вони покривають злочини. І їм зараз дуже сумно, тому що вони розповідають на міжнародному рівні, що борються з корупцією, давайте нам тільки гроші. А по факту вони тільки заробляють. І ніхто не скаже, що вони не знали. Бо я звертався до 5 народних депутатів «Слуги народу». Я звертався до 1+1, де журналіст 1+1 розказав, що їм заборонили показувати наш сюжет вище політичне керівництво. Я надію, що ви, українці, розповсюдите це відео. Я надію, що це відео дойде до всіх правоохоронних органів і, можливо, відбудеться реакція. Хоча, чесно, я на це мало сподіваюся. Слава Україні!